Ви знаєте, на цьому каналі ми робили з вами що завгодно. Це взагалі починалося як влог. Хуйня стираємо. І про айтішечку я говорю, і навіть, бляха, столи з тортом я тут збираю. І щось я так подумав, але насправді я не думав, відверто вам скажу, тому що я в інстаграмі закинув кілька сторіс з цією штукою, і мене попросили зробити непрофесійний обзор Steam Deck. Тому сьогодні для вашої розпаючки, щоб ви подивились щось трошечки не про війну, але війна — це дуже важливо. Обзор непрофесійний Steam Deck.
Kitchen nerd. Kit, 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 kitchen nerd. Kit, kit.
А перед тим, як ми перейдемо до обзору цієї суперцікавої штуки, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію.
Kitchen nerd.
І так, геймінг. Як і багато людей з ай ті, я прийшов в ай ті завдяки геймінгу. І оця любов до комп'ютерних ігор в мене залишилась прям дуже надовго. І досі є. Я не можу сказати, що я професійний геймер. Я не задрачую в онлайн-ігри, тому що завжди в онлайн-ігри мене штопають інші ігроки, а потім включається звук і дитячий голос каже, що я твою маму а, того. А ти чуєш цей голос і думаєш, хе-хе, братуха, може все і навпаки, може все і навпаки. Але все ж таки ігри — це досить велика частина мого життя. І якщо зараз навіть поговорити, то в мене є ігровий комп'ютер, який я з вами збирав, в мене є Valve Index, це шолом віртуальної реальності, в мене є PlayStation п'ять і в мене є Nintendo Switch. І от, я колись давно ту штуку замовив ще в довоєнні часи. Я довго її не міг забрати, і от я зараз її забрав. І вже місяць на ній грався. Знову ж таки, я не буду порівнювати, як роблять це професійні порівняльщики, які знають там, як що залежить, кількість пам'яті, ray tracing і тому подобне. Я буду дійсно з вами ділитися своїм користувацьким досвідом, так що якщо ви геймер-задрот, який слідкує за еф пі есами, ну то напевно йдіть до Oldboy, от він дуже круто робить. Або є такий канал Human Vast, він там переклади робить. Ха! Зразу поділюсь, з портативних консолей в мене був тільки Nintendo Switch, який я купив у дві тисячі вісімнадцятому році ще в Таїланді, і, мені здається, пограв на ньому буквально декілька годин, і, і все. Він мені якось не зайшов. Але оця от штучка, оця от вона вогонь. Valve Steam Deck. Valve каже, що вони вже запустили приблизно мільйон Steam Deckів, і це досить популярний продукт, тому що якщо ви зайдете в Steam, то воно десь на першому місці. Наскільки це правда, я не знаю, але ну, мені здається, продукт дуже якісний і зразу спойлер, це моя улюблена консоль зараз. Це е, портативна консоль, е, по суті, це насправді комп'ютер, в якому там якийсь є процесор, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і вісім гігабайт відео. Який процесор, хрен знає. Якщо вам треба, ну реально, погугліть.
Окей.
Є три моделі, одна шістдесят чотири гіга, інша двісті п'ятдесят шість, інша п'ятсот дванадцять. Якщо чесно, не розумію геймерів, які зараз купують на шістдесят чотири гіги, тому що, ну, шістдесят чотири гіга, Ну, це вообще ж нічого. На ній стоїть така штука, яка називається SteamOS, і, наскільки я розумію, це щось базоване на Linux, а також в них є а, їх проприєтарна штука, яка називається Proton, і от завдяки цьому нещасному Протону можна запускати ігри для Вінди. Як з назви зрозуміло, ця штука конектиться до Steam, тому зразу величезний її плюс, що ті ігри, які ви колись купували, а олди типу мене пам'ятають, що колись в Steam були розпродажі, і ти просто йшов і купував мільйони ігор, які ніколи не будеш грати. Так от, ребятки, саме час, ми всі ждали цього моменту.
Я буду строить священник.
Якщо подивитись в інтернеті, то народ задрачується на Steam вообще дуже багато різних речей. Вони підключають його до монітора, ставлять на нього Вінду, і є навіть тип, який на він поставив сюди Вінду, поставив якийсь там а, Visual Studio, і прямо на Steam Deck писав гру під Steam Deck, напевно. Ну, коротше, він просто писав гру. Люди дуже багато сюди всього ставлять, і, в принципі, Вінду сюди також люди ставлять, Вінду одинадцять, все дуже просто, вставляєш флешку, поставив і все. Я ж її використовував чисто як ігрову консоль і грав тільки ігри. Єдине, що я робив, я поставив гру Prototype, і там вона не працювала на одній версії Proton, я поміняв версію Proton, а там це дуже легко робиться, і вона почала запускатися. Але, в принципі, прикольний екран. Ці штучки ви можете ніби як мишки, джойстики тут, джойстик тут, кнопки тут, кнопки тут, от тут у нас тригери, і ззаді є чотири кнопки.
Все є, що треба.
Ззаді кнопки хер знає для чого, тому що я ні в одній грі їх не грав, але тут є така штука, що пресети або конфігурацію для ігор пишеть ком'юніті. Тобто дуже багато людей беруть, сідають, запускають якусь гру і перенастраюють ці клавіші на відповідні клавіші, які були в комп'ютера. Пресетів дуже багато, можливо, я просто не грав ігри, в яких використовуються ці задні тригери. Ну хер знає, ну реально. Ну і плюс є системні якісь кнопочки, які можна Steam Library і так далі. Сам SteamOS дуже прикольний, найгірше, що там є, це сам Steam, тому що він завжди бажить, якось перекидає і шукати в ньому дуже важко. Колекція ігор, ясно, що не всі ігри будуть чудово працювати на, на Steam Deck. А є така штука, яка називається Great on Deck, це значить ігри, які по думці ком'юніті і по версії Steam працюють тут вообще без якихось проблем, тому можна запускати і воно працює. Є якісь ігри з такою жовтою галочкою, що там, можливо, є якісь бажини, і є ті, що невідомо, і ті, що не підтримуються. Ну, невідомо, тут така штука. Ви можете її поставити, і вона може працювати досить нормально. Я от тут а, в Тіктоці побачив таку дивну гру, яка називалась The Good Time Garden, зроблена якимось, не знаю, дуже дивними художниками, а мені таке все подобається, я поставив, вона вроді і не підтримується, але запрацювала взагалі без проблем, я цю гру пройшов, благо її проходити десять хвилин. Коротше, по іграм зрозуміло, ви можете дістати всю ту колекцію ігор, яку ви там, ну, назбирали за багато років існування на Steam. Знову ж таки, да, є, треба сказати, що з мультиплеєром також все важко, тому що, ну, не працюють античити. Я внезапно знав, що в іграх тепер є античити, і а, в мультиплеєр всякі Call of Duty, Battlefield, напевно, пограти не вийде. Але, знову ж таки, якщо дивитись на ютубчику, ребята запускають просто Вінду, ставлять колду, ставлять навіть World of Warcraft, і все в них працює. Якщо ви хочете з тим трахатися на ігровій консолі, то вперед. Для мене це ігрова консоль. І тут зразу почну з того, що мені не подобається в Steam Deck. По-перше, і найбільше, це вентилятор. Ну, хуй знає. Він не то, що він зараз лежить, от ти можеш грати в гру, він не включається. А іноді лежить такий, от, блядь, продуєш. І починає крутити вентилятор. Причому він не постійно крутиться, коли ти звикаєш. Він так включається внезапно, а потім відключається. Що то, як то, не зрозуміло, що вони так зробили, але от вентилятор прям бесить. Хоча я розумію, що фізика процесу і це необхідно. Друга штука, яка мені прям не подобається дуже сильно, і мені здається, це те, що легко можна пофіксити, коли ви скачуєте ігру на Steam, ну, ясно, що ви скачуєте її з якогось там Wi-Fi або вставляєте в док-станцію, яку можна докупити окремо, і там Ethernet можна підключити. Але по Wi-Fi ви встановлюєте гру, а ігри то займають, блін, ну до хріна, ну то
Ось такі, такі, такі і от такі.
який-небудь там е- Cyberpunk чи ще щось, воно може займати там тридцять, сорок, п'ятдесят гіг. І ви не можете просто взяти і ту срань виключити. Тобто вона в спящому режимі того робити не вміє. Ви маєте її покласти, підключити до неї живлення, і най собі качає. Хоча, ну, мені здається, зараз всі вже так вміють. PlayStation вміє, Mac вміє оновлюватись. Всі так вміють робити, Steam Deck, блядь, не вміє. Не подобається. Це погано.
Oh, shit.
І третє, ну, те, що я сказав, Steam. Сам Steam працює дуже погано, він бажить, він постійно десь скаче, він якусь чушь може іноді показувати. Але на цьому, ну от, з мого користування, все. Тепер до плюсів. До плюсів, так це те, що, бляха, воно працює. Ви берете туди і встановлюєте Відьмака, ви берете туди, встановлюєте Cyberpunk. Ну, я всяку херню граю, але от, до прикладу, я вирішив заново пройти Резиденти. І от нещодавно пройшов Resident Evil сім, дуже сильно поугарав, побоявся, і, ну, було в деяких моментах страшнувато. Я отримав величезну кількість задоволення від того, що тут відбувалося. По-друге, ігри дуже, ну, не тормозять. Ну, я не знаю, як вони цього досягають, можливо, за рахунок невеличкого розміру невеличкого екрану, але до порівняння, от, до прикладу, з Nintendo Switch, я не дуже графойоб, я вам буду відверти, але в Nintendo Switch якісь урізані версії ігор. Я от сюди ставив Відьмака, і він таке відчуття, що, ну, текстури якісь не підтягнулись. На Steam Deck Відьмак грає, аж горить, і приємно, і гарно виглядає, і не тормозить. І, коротше, і можна от це все собі згадати. Ніби я на Вічері на PlayStation п'ять сто сорок годин втратив. І от в мене ще є кілька годин часу, які я можу сюди втратити. І що я зроблю? Я втрачу? Да, да. Бо Відьмак — це є чудова гра. Дякую, браття поляки. І можна було б на цьому завершити, тому що, бляха, воно працює. Хоча, знову ж таки, якщо читати в інтернеті, люди дуже жаліються на автономність роботи. І, можливо, автономність роботи дійсно є. Я от в ванні. Да, я граю іноді в ванні. Лежав і грав Resident Evil сім, і я нормально відіграв там півтори години. Цю штуку, кажуть, вона працює там п'ять-шість годин. Але, знову ж таки, це найперша ще версія, вона дуже хрінова. Тому я її колись грав в літаку, і вона не змогла навіть дві години в Skyrim програти. Тут я програв півтори години, і ще половина заряду залишилась. Але люди кажуть, що не вистачає. Знову ж таки, я дуже мало куди літаю і їжу, щоб мені постійно була консоль, ну, яка от має працювати дванадцять мільйонів вісімсот тисяч п'ятсот годин. Ні, я це використовую як домашню систему, і це прикольно, можна полежати на дивані і пограти таку штуку, можна полежати в ванні і пограти ту штуку. І взагалі я її можу перед сном ще пограти. А, да, до речі, ще одна штука, яка мені не подобається. Розмір нахер. Розмір тої штуки то звіздець. Вона, в принципі, в порівнянні з Nintendo Switch дуже велика. Вона більша і вона набагато товша. Але якщо ви її кудись, до прикладу, з собою хочете взяти, то вам ще потрібен от такий от кейсик. А цей кейсик, блядь, огроменний. Він реально дуже великий. І, ну, в мене великі рюкзаки, але навіть в великому рюкзаку не вистачає місця на те, щоб оцю всю радість туди запихнути. Вона займає пів рюкзака реально. Тому думайте про це. І знову ж таки, я, я хочу ще раз підкреслити, що я дуже невибагливий геймер. Я не слідкую за найкрутішою графікою, хоча тут от я Відьмака запускав на максимальних налаштуваннях, і він літав. Я запускав Resident Evil на максимальних е, на, на, настройках, і воно також все працювало. Можливо, щось таке дуже графічне, воно, ну, скоріш за все, не потягне, тому що, блін, тут немає GeForce чотири тисячі, скільки там, дев'яносто шість або скільки він там. Ну, але в цілому це дуже прикольний момент, коли можна взяти і переграти якісь старі ігри, які офігенно чудові. Це прикольно для мене домашня консоль, тому що, ну, комп поки запустиш, поки ще якась штука. PlayStation трохи замахав, тому що там дуже мало ексклюзивів. А тут, коли нічого немає, ти взяв, запустив, воно все таке миле, воно все таке чудове. Всю свою колекцію дістав і можна грати. І останнє, що хочу би сказати, це прям якість того Steam Deck. Він, ну, він, він дуже гарно зібраний. Прям от відчувається якість, відчувається якість цих всіх контролів. Він не люфтить, не хрипить, нічого в нього не відходить. Вентилятор харить, правда. Але теж добре працює, бачите, <laughs> наскільки добре. Якщо а, поговорити, хто що, а, кому що відрекомендувати, якщо ви часто берете свою консоль в дорогу і у вас немає там чи якоїсь великої павербанки, чи а, у вас немає розеток навкруги, то, звичайно, Nintendo Switch, він кльовий, тому що, ну, кажеш, він автономно п'ять-шість годин працює. Steam Deck, все ж таки, він більше для домашнього користування, або якщо ви недалеко їдете, щоб в дорозі, знаєте, от я колись півтора години в дорогу в одну сторону кожен день витрачав, і Steam Deck був би дуже крутою штукою для мене. Я переграв все, що завгодно. Але тоді його не було, а зараз я, я просто от там от на дивані лежу і там граю. І дуже мені подобається. Вот такий от мій непрофесійний обзор Steam Deck. А, чому це моя улюблена консоль? Тому що тут є старі ігри, які я так дуже люблю. Тому що я їх можу грати де завгодно. Я реально можу піти в Starbucks каву попити, поки читаю пограти. Я можу піти на балкон сісти пограти. Я можу на басейн піти, лягну, лягти пограти. І, як ви вже, я вам розказав, прям інтимну свою подробицю, я в ванні граю в ігри. Дуже зручно, дуже класно, дуже швидко все працює, нічого не тормозить, нічого не бажить. Напевно, ігри, які не підтримуються, може і там вилітають, але, ну да, прототип от вилітав, але я там швиденько щось начебучив і все було добре. Не треба купувати додаткові ігри, тому що, як я вже сказав, я дохрініще ігор в минулому купив, в мене там сто дев'ятнадцять ігор куплених. А, зі Steam качай, сейви записуються в Steam Cloud, можна, якщо вже на то пішло, з комп'ютера пограти. Якщо я зовсім зійду з розуму, поставлю Windows, і люди сюди World of Warcraft, до прикладу, ставлять і грають. От, до речі, на World of Warcraft, можливо, ці кнопки і знадобляться, тому що ігор дуже, ну, там, там реально багато кнопочок, там, там скіли, от це от все, ну, ну і так далі. Але, знову ж таки, екран тачовий, так що можете не нажимати. Ці штуки емулюють мишку. Такий от мій обзор Steam Deck. По цінам він, здається, п'ятсот дванадцять гіг, він в Штатах коштує шістсот п'ятдесят доларів. Я коли в Твіттері розказав, що купив Steam Deck, мені зразу сказали, що в Україні вообще охренели з цінами і ставлять ціну там до п'ятдесяти тисяч гривень на оцю модель.
Ти що, єбанувся, блядь?
п'ятдесят тисяч гривень та штука не коштує. Я взагалі не розумію, яка ігрова консоль може коштувати п'ятдесят тисяч гривень. п'ятдесят тисяч? Ні. Але якщо ви можете пробити а, цю консоль за шістсот п'ятдесят, ну там плюс тут податки це сімсот, і вам хтось її привезе і так далі. Ну, до вісімсот баксів я б за це заплатив. п'ятдесят тисяч, ну, явно ні, бо за п'ятдесят тисяч можна реально PlayStation з телеком купити і на здачу, на кешбек можна Nintendo Switch, напевно, взяти. Хоча я м, такий, знаєте, знаток в цінах. Вот да, Steam Deck. Найкраща для мене консоль поки що. Найбільше прям любові, величезна кількість ігор, які я можу пограти і поностальгувати, і е, відпочити. Тому от десь так. Так що е, на цьому все, мої улюблені катушки. Ви, знаєте, на, ну, напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі обзори, чи мені далі про айтішечку якусь говорити. Бо, як бачите, я не експерт і, ну, відверто вам скажу, експертом ставати я і не збираюсь в тій штуці. Тому, якщо вам подобаються такі обзори, ви мені напишіть. Або це, знаєте, в мене обзор, ніби, е, не знаю, ваша мама поюзала Steam Deck і розказує, як воно було в її стімовську молодість. Так що да, лайк, підписка, колокольчик, може ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.